Газова труба йде ось сюди під будинком. І все. А, а тут взагалі зробили отут, о, ось о, де доски лежать, оце тут каналізацію зробили, а ось о мій колодязь. І я ще й кажу, що а як же я воду буду пити? А ми туди насипаємо мікроби, вони переробляють, і тоді воду, каже, можна пити тут.
А ви, а ви з ким розмовляли з них? Просто будівельник?
З їхній, їхній начальник, Сережа звати його.
А, Сергій Іванович, да?
Да, да, да. Оце з ним я балакала. І оце таке, таке роблять, що це ужас один. А дерев скільки повирізували.
А ви бачили, як вони різали дерева?
Бачила, а що ж не бачила? Звісно, бачила, що падали дерева, потім вивозили тут. Що?
Скільки ви живете в цьому будинку?
Е, Чекай, дай я хоч хустку одіну, а то ти все знімаєш там.
Ні, так не проти вікна ж тільки. Не буде видно нічого.
З- Живу. Я ж, по-моєму, вже казала, е, Юрі було три роки, як ми сюди, е, як ми построїлися. Чи два, чи три роки. А Юрі вже зараз шістдесят шостий пішов, то считай скільки.
Тобто ви вже шістдесят три роки тут живете, так?
шістдесят? Да, да, да.
На ці... в цьому будинку. А скажіть, будь ласка, вас хто-небудь, хто-небудь у вас запитував, чи якусь згоду вашу брав на те, що...
Абсолютно ніхто нічого не питав.
А от погодження меж з вашою ділянкою ви нічого не підписували?
Тоже нічого не питав. Абсолютно, нічого я не підписував, вони нічого не питали, я нічого не підписував. Ідіть сідайте отут.
Вони, вони просто приїхали, почали будуватися.
Да, да, і все.
Угу.
Я вийшла, е, спитала е, його, того Сергія, начальник їхній, а він каже, я купив цей участок, е, я вже жалію, що я його купив, бо тут всі сусіди восстали.
Угу. Угу. Угу.
Всі почали підходити, говорити, що це за стройка. А він каже, я вже жалію, що я його купив, що купив цей участок.
Ну.
Ну я не знаю, як він його купив, а він захватив його все аж до, до, до асфальта. То я не знаю, як він його купляв, як він його оформляв.
Угу. Угу.
Хто його знає.
Ну, а от ви їм казали про те, що у вас криниця, про те, що...
Ну, звісно, я, вони як стали рити оцю очисну ту яму і стали ставити круги отакі, і щебнем перед засипали, а потім круги стали ставити.
Угу.
Я вийшла, я кажу, що ви робите? Ви подивіться, три метри, кажу, від колодязя. Це в мене тут буде слівна яма, буде тут і всякі каки, і все на світі, а я буду пити воду тоді. О. Ні, ми, ми запускаємо туди такі мікроби, що вони все переробляють, і тоді ту воду можна пити. Так це виходить, що можна гімно переробити і з нього потім воду пити.
Угу.
О, це вам таке. От, отакий в мене був розговор.
А от, е, а от він говорив, що він начебто там газ вивів. Справді він вам е, Ем, пере...
Насчет газу абсолютно нічого не кажу. Я тільки вийшла і сказала, дивіться, ось труба, і ось під низом іде труба, бо як вони рили, ка- е, то труба, я с- показала, то вони обійшли так, що труба осталася всередині.
Угу. Ага, тобто вони все ж таки щось рили, але все одно ваша труба під фундаментом осталася під фундаментом.
Труба осталася, да. Оце саме під цим ось у мене намальовано, де і стовпчик я закопала, де труба проходить.
І ваша труба газова опинилася під фундаментом
Під фундаментом їхньої будівлі.
оцієї будівлі.
Да, да, да.
Угу. Я зрозуміла. Дякую вам.
Нюхаю, винюхаю всі ті гази, оце все здоров'я, і плюс ще тут ось настроїли.
А це через всю Україну.
Ну, а це, якщо вони збудують оці два поверхи, да, то у вас, вам воно і сонце закриє, правильно?
Ну, звісно, сонце закриє, мені в хаті світла не буде.
А, а от вони будуються дуже-дуже близько до вашого будинку.
Днівного. Ну, я не знаю, скільки, о, скільки тут метрів буде.
Ну, скільки треба метрів відступити для того, щоб будувати будівлю? Вісім метрів?
Від забора.
Вісім метрів від паркану. А тут від паркану немає навіть, ну, дуже мало, дуже мало.
Ні, нема вісім метрів, менше. Менше. Ну, може, може чотири, може три з половиною, десь отак. Від паркану.
Угу.
Цвіточки рости, там буде все.
М.
Я кажу, воно мені не треба, ті цвіточки ваші, я собі свої насажу, як буду мати ще силу.
Ну да.
Вже мені, слава Богу, вісімдесят восьмий пішов. Ось від шостого числа вже пішов вісімдесят восьмий рік, з тридцятого року. вісімдесят сім виповнилося. А от, і все время тут живу, і тут строїлася ще молодою, бо я кажу, дитині було три роки.
вісімдесят вісім. Да?
вісімдесят сім сповнилося.
Сім.
Да.
А, тридцять.
вісімдесят сім. З тридцятого року вісімдесят сім років. І на старості год мені треба оце ще нервничати, не спати ночами. Як вони почали цю стройку, так мене колотячка колотила, так що... Ой.
Ну, ця будівля нависне.
Він сказав, що мені, я йому сказала за колодязь, а він каже, я вам скважину построю. Нащо мені твоя скважина? Скважину треба електрика, щоб була. Як не буде електрики, я буду без води.
Да.
Во. Вообще нахалюги такі, що це ужас один, ужас один.